На старт, увага, руш! Учні шостих-сьомих класів позмагалися у легкоатлетичному чотириборстві, у бігові на шістдесят метрів та стрибках в довжину. Все це у рамках міської шкільної спартакіади. Сьогодні відбувся перший змагальний день.
Легкоатлетичне чотириборство – це змагання для віку шостий-сьомий клас, і цей вік для них небагато змагань проводиться в нашій спартакіаді. Тому діти з задоволенням змагаються. І на цих змаганнях ми можемо зразу побачити потенціал дітей, які можуть займатися далі легкою атлетикою. Тобто це для них як перший старт.
Так як я пробіг, мені сподобалось, але старт у мене був не дуже швидкий, але потім зміг наздоганяти і перемогти. Хороші суперники. Фух. Важко, тому що треба старатися. Хвилююсь дуже і тому не зміг сильно пробігти.
Завтра другий і останній день змагань. Юні атлети змагатимуться у метанні м'яча та у бігові на п'ятсот метрів для дівчат та вісімсот метрів для хлопців. За підсумками двох днів і визначать кращих, які в подальшому представлятимуть Суми на обласних змаганнях. А загальний репортаж про легкоатлетичне чотириборство серед школярів дивіться завтра у спортивному випуску новин о дев'ятнадцятій нуль нуль.